Забравши гроші в місцевих громад, влада нічого не виграла, тільки породила системну корупцію, скандали на мільярди, десятки мільярдів доларів, чи то з мінами, чи то з дронами, чи то з закупівлею снарядів, перекидкою між різними посередниками. Це все не допомагає армії воювати. Тому треба вернути ці гроші бригадам для того, щоб вони могли закуповувати що дрони, що боєприпаси і, і подібне. Починався двадцять четвертий рік теж з дуже складної історії з тим, що більшість в Палаті представників заблокувала е, поширення української допомоги, але ж перед тим закрилось вікно можливостей. Якби Україна продемонструвала єдність в міжнародній позиції, задіяла всі свої можливості в переговорах з американською стороною, можна було це питання вирішити. Ні, Офіс президента сказав, що вони справляться самотужки. Якраз же ж в кінці минулого року з'явився цей мем на основі фрази президента Зеленського про п'ять-шість менеджерів. От ці п'ять-шість менеджерів не справилися, і аж до весни питання затягнулося знову пізно і мало.